Всім привіт! Сьогодні 14 жовтня 2024 рік, Київська область. Трохи прогуляємося садом. Поїхали. Мушмула германська. Вся в плодах. Бачите, скільки? От в'яже, блін. Щоб ось так в мене в'язала, наприклад, хурма або та ж черешня. <laughs> У мене черешня навіть так не в'яже. Бачите, ужас. Вже піддони поскладали. 95% рослин вже занесено у теплиці. Зовсім трошки ще залишилося, горщики потім треба збирати, прибиратися. Ось ще ванди дві свої нещасні, поки що в теплицю занесла. Ось ця рослина, <laughs> красива квітка дуже. Теж у теплицю занесу. Це я, може, розповідала колись. Мені її привезли маленьку таку гілочку з Домінікани. Я не хотіла, звісно, <laughs> мені подарували. Але бачите, яка вона симпатична. Таке бархатисте листячко в неї. Зараз вона так розквітла. І ця погода більш прохолодна. Вона морозу, звісно, не любить, вона не любить дуже сильний холод, але коли була спека, їй теж не подобалося. А зараз, бачите, як вона красиво квітне. Дуже, до речі, класно вкорінюється. Така невибаглива рослина, але треба, щоб не дуже-дуже було холодно. Симпатична. Азіміни мої відплодоносили. Дуже задоволена врожаєм у цьому році. Вже жовтіє листя. Ну, ківі нема чого показувати, ось бачите. Навіть не буду, бо у цьому році було декілька нещасних квіточок на одній рослині. Ну і, звісно, нічим воно не завершилося. Так, пішли. Рідка і Моніка. Ви бачите, що мені наробили? Ви бачите, які в мене тут ями нариті.
Накопали, розворушили мені все. Ось бачите, отут трошки рослин, тут буквально трошки. Ну ось. Ще, я сподіваюся, не заносила карамболу, бо багато бутонів, квітів, але сьогодні я вже її, мабуть, занесу. Бо все сподіваюся, що хтось її запилить. Сьогодні трошки було сонця, більш-менш. Але вже їй холодно, вона вже листячко своє складає. Бачите, ну, буду заносити вже. Лохина вже реагує. Вона вже реагує на пониження температури. Почала де-ніде червоніти листя почало в неї. Ось ще парочка рослин, мандарини. Вже прибрала свої грядки, насіяла тут гірчицю, інжири. Ще трохи, бачите, є. Ну, звісно, вони, мені здається, не дозріють. Ось, бачите, вже так пліснява, вже неїстівне для мене. Пліснява від того, що весь час йшли дощі. Сьогодні більш-менш погода непогана. Нарили мені. Ой, зараз вам покажу такі траншеї. <laughs> Ні, спочатку покажу вам віргінку крупноплідну. Вона почала скидати вже плоди. От навіть відірву один. Ось бачите, досить у цьому році вони крупні. Незважаючи на те, що була така посуха, і цю рослину я зовсім, зовсім жодного разу додатково не поливала.
Смачна, солодка, терпкості немає, але все одно для мене вона специфічна. І має багато кісточок. О. Але плодів дофігіща. І дуже дивно, <laughs> до речі, що плоди вже багато відпало, і зараз на землі я їх не бачу. Бо зараз літають сойки, а сойки в мене їдять хурму і інжир. Ще такий прикол. Бачите на цей дегенеративний гранатик. Поки що ще висить, хай висить. Це в мене якась пересортиця дурна. Колись купувала у такого продавця Orange Island. Як так він називається, якось так. Це такий продавець, мені дуже він не подобається зараз. І, ну, я коли купила і потім почала спостерігати за, наприклад, хурмою, яку в них купила, ніякої відповідальності сорту зовсім. Ну, а про гранат що казати? Взагалі, чорті що. Ще один оцей. Оцей гранат пару років тому навіть зав'язав десь 2 чи 3 плоди дозріли, і вони були, ну, трошки більше і досить непогані за смаком. Але у минулому, у цьому році нічого. Ось бачите, оце така яма. Це ж вони розшукують кротів. Це намагаються їх відрити. Ну, інжири. О, вітер почався сильний. Мабуть, щось натягне. Хоча на сьогодні опадів не очікується, ніби за прогнозом. Ну, ось бачите, ще отак. Ці, звісно, плоди, це до свідос, вони не дозріють.
Ось це все вже все. Нічого не буде. До речі, хурма. Ось ця рослина вже пару тижнів тому почала дозрівати. Це хурма 100-46. Вона дуже рання, дрібнувата. Декілька плодів я скуштувала і парочку плодів я поклала декілька днів тому на стілець, ось тут. І бачите, один залишився. Сойки все покрали. Так що, звісно, я вже його куштувати не буду. Хай доїдають. Але вона дрібнувата і непогана. Ось так виглядає одна з дерев Дар Софіївки. Листя вже опало, плоди висять, дуже красиво, симпатично, але вони ще тверді. Ну, там інжири показувати не буду, бо нема чого вже показувати. Вже камелії всі позаносила, трошки гармидеру тут треба прибиратися. Ось це дерево в мене видало перший врожай. Перший. Це Дар Софіївки. І плоди тут більш крупні. Бачите, які? Досить багато. Перерахувати 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15. Ну, десь більше 50, ну, 50, може, плодів, так як я ось половина дерева, тут 30 вже нарахувала. Не менше. Але вони теж всі ще тверді. Тут треба так, або погода буде більш-менш і вони якось дозріють, або почнуться приморозки, їх прихватить, вони стануть м'якше і в них буде вже відсутня терпкість. Ось так, я думаю. Тут ще трошки листя є.
Оця хурма східна з більш квадратними плодами, вона в цьому році нічого не зав'язала. Ця східна зав'язала два плоди. Ось розмір. Один. І ще один. Побачимо теж, вони якось так теж дуже повільно дозрівають. На моєму сіянці хурми, це дичок, на ньому щеплена гілка росіянки. Небагато у цьому році і дрібнувата. На все це вплинула посуха, звісно, бо всім моїм рослинам у відкритому ґрунті не вистачало вологи. Зараз я бачу 3, 4, 5, 6. 6 плодів всього-навсього цієї росіянки. До речі, дуже вона вийшла дрібнувата у цьому сезоні, звісно, за посухи, але мені дуже подобається, коли дозріває, росіянка, до речі, дуже смачна. Ось бачите, маленькі такі козявки. Ось, наприклад, відірву. Та, мені не жаль, бо я її не їм. Ось, бачите, які плоди видає дикар. І ось культура поруч з нею. Отакі манюськи, як горішок, фундук. До речі, цей сіянець в мене від себе нічого не зав'язав. А ось цей багато. Я на нього намагалася декілька разів щепити, щось він не хоче сприймати нічого поки що. Я вже їх вкорочувала вдвічі. Бачите, скільки багато. Так, Сосновська. До речі, щось я бачу, мені плід стиглий. Да. Еть, відірвала. Так дивно, один плід Сосновської. Знов порівняємо із сіянцем, з диким. О, щось фокусу немає. Що ж таке? О, так, ось так. Та що ж таке фокусу не дає камера?
О, тут порівнянні розмір. Сосновська. Перше плодоношення. Ой, звісно, я б хотіла якось зробити порівняння плодів. Але ж бачите, як один плід Сосновської 100-46 вже визріла, нічого вже не зможу показати. Ну, тільки сподівання на залишок Сосновської, росіянки і Софіївки. Виходить так. Сосновська, вона має іншу консистенцію. Вона щільна. Ну, сподіваюся, що все ж таки я порівняю якось, бо, бачите, плоди залишилися. І якось я так підгадаю, щоб вони всі разом були. Там хоч парочка, там парочка. Ну, щоб одночасно зняти відео. Три кісточки я бачу у цьому плоді. Це досить непогано. Вона щільна, така м'ясиста. Як мені здається, все ж таки 100-46 була більш солодка. Ну, поки що я так бачу. Так, ще одна хурма, яка купувалася як прок. Але тут той випадок, коли це не мексиканський тушкан, а шанхайський барс. Мені продали набагато краще, випадково. Бо зараз, як я дивлюся на ці плоди, воно мені дуже нагадує дар Софіївки. Така випадкова пересортиця вийшла. Декілька плодів. Теж дуже сподіваюся на дозрівання. Бачите, яке невеличке дерево. Таке плакуче, розкарячка.
І думаю, що теж вам покажу. Ну, ця вже, бачите, облетіла павук цей. Оця манюнька. Божий дар у ґрунті, який в мене у минулому році дуже-дуже рясно, дуже, дуже рясно, так рясно, що для цієї рослини просто занадто було. І, мабуть, це вплинуло на те, що вона послабла і вона декілька гілок відсушила. Навіть я переживала, що вона може загинути, але вона відбилася, відросла. Вже всі пагони визріли. Ну і думаю, що в наступному році буде якесь цвітіння. Солодка. Така ж сама картина. Солодка відплодоносила вже. Тобто порівняти я її не зможу. Малесенький плід. Ви бачите, скільки косточок. Він мені дуже-дуже нагадує за смаком мою віргінку крупноплідну. Але все ж таки <laughs> віргінка крупноплідна за розміром плоди має більше. Бачите, всі валяються. Терпкості немає, смачна, солодка, приємна, але такий якийсь ванільно-коньячний присмак вона має. Ну, як віргінка точно. Сторонній такий присмак і аромат. Ще показую вам. Перше плодоношення. Я дуже була декілька років незадоволена, що вона зовсім нічого не в'язала. Спочатку навіть у минулому році взагалі не одна, не друга Софіївка в мене не квітли навіть. Жодної квіточки не було. У цьому році, бачите, ніби почули моє незадоволення. Дуже приємний розмір. Прям класний. Якщо все визріє. Ну, звісно, <laughs> в нас є варіанти. Якщо не буде визрівати, або покласти з яблуками, або в морозилку, все одно ми скуштуємо. Але мені дуже подобається, як виглядає зараз дерево. Красиво. Так. Ну, а в принципі, далі, що там йти? Ріта.
Що там йти, бо інжири вже, ну, може, де-ніде там парочку плодів можна помітити. Там інжири всі вже без плодів, які ростуть в мене в траншеях. Росте гірчиця. Земля вже готується до наступного сезону. Тут ще хочу вам показати то, що я вже анонсувала вам відео, показувала. Отака в мене буде ще, як сказати, теплиця, не теплиця, парник, не парник, щось таке. Світла не буде в неї, опалення не буде. Розмір в неї 2 на 3, якщо я пам'ятаю. Щось таке. Це просто моєї мами на її ділянці сусідній, коли були живі її брат з невісткою, з жінкою його, то Ріта, що таке? Що мотається Ріта ця? Що вона шукає? Ріта, що таке? Щось бігає, щось шукає. Ось, і коли вони були живі, в них був такий парник. Мама купувала його готовим. Він отак виглядав і був обшитий полікарбонатом, таким досить тонким. Коли не стало дядька і його жінки, звісно, мама цим не займається і не збирається. Плюс полікарбонат на ньому потріскався, порепався, зіпсувався. Але чого ж конструкції пропадати? <laughs> Я собі вирішила це забрати. Мені зробили фундамент. Бачите, куплю полікарбонат, мені його обшиють. І тут буде в мене рости. От піддони вже склала все. Рослини вже занесені. І тут у мене будуть рости дві оливи і сіянець мушмули японської.
Так що вони стільки займають місця, що мені простіше для них виділити ось таку тепличку. І побачимо, як вони перезимують. Ну, взагалі, я не знаю, що ця зима буде в нас яка, але останні зими в нас дуже такі досить м'які. Минулої зими взагалі був такий мінус нещасний, сніга не було, таке собі більш-менш. Така волога була погода просто де. О! <laughs> Ось так винесла, що я бачу. Висить олива. <laughs> Ось. І я думаю, що вони перезимують. Ну, плюс не тільки ці три рослини. Контейнери в них на 65 літрів. У цієї оливи і у мушмули. Тут, звісно, літрів 15, мабуть, може 2, 20, може. Ось, і до них я там ще когось підсілю. Не вони тільки втроє будуть там рости. Але просто, я ж кажу, що в мене вони займали верхній ярус. Якщо тут дивитися зараз, камелії вже, ну потім я покажу вам огляд ще. Ось оцей повністю весь куток вони займали і дуже сильно притіняли інші рослини. Дуже-дуже сильно заважали. Вважаючи, що ця мушмула, вона, я ж все намагаюся, щоб вона якось заквітла, їй більше 10 років. Або приблизно 10. Щось, ні, я, мабуть, плутаю з лонганами. Це лонгана в мене вже 14 років сіянцям. А ця хурма, ця мушмула японська, вона молодша. Але бачите, яка вона величезна. І квітнути і не збирається. Або вона отримає стрес і нарешті заквітне, або вона, ну, я не знаю, куди вона відправиться. Побачимо. Олива, хоча, в принципі, мушмула і олива, вони досить холодостійкі. І вважаючи, що це буде парник все ж таки, якось температура там буде зберігатися, і рослини будуть захищатися все ж таки, бо полікарбонат я планую десь шостий номер приблизно. Ну, вже яке я зможу купити, бо зараз так з полікарбонатом у нас тут не дуже в нашій місцевості. Треба замовляти, привозити. Це теж буде, знаєте, золоте задоволення, щоб його отримати.
Але побачимо, ще пару тижнів в мене є у запасі, щоб завантажити ці рослини. А далі будемо бачити. Так що ось так. Ну, незабаром очікуємо. Ще виноград трохи є, бачите. Незабаром очікуємо якесь. О, слухайте, оса. Така холодрига, бачите? Зараза. О, вона вже сонна, а ще хоче і божа коровочка. Сонечко он сидить. Божі коровочки хай їдять. Хай тут живуть. Ось, і побачимо, що воно буде, як воно дозріє. Бачите, як красиво. Смак то смак, але ж дивіться, як декоративно. <laughs> І скільки плодів, до речі, залишилося. Рослина, ну, трохи вище мого росту. Невелика. Ну, побачимо, яке буде дозрівання. Сподіваюсь, що вийде в мене вам показати дегустацію, порівняльну характеристику своїх плодів хурми. Так що сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.